Всім привіт! Мене звуть Маша, рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я вам хочу з вами поділитися своєю радістю. Вперше я виграла на каналі подарунок. Ось так, хочу вам з ними поділитися. Значить, канал називається Yana Tryskiba. Дівчинка знімає про косметику, про догляд, огляди, у неї колекції, там і про своє життя. Посилання на її канал я залишу в описі під цьому відео і хочу вам показати, що ж мені прийшло. Ось так. Невеличкий подаруночок. Зараз з вами все відкрию і покажу. Ага, все добре запаковано. Більше нічого тут немає. Так. Бачу вже пензлик від Богенії. Зараз я вам його покажу. Ось такий ось пензлик для тонального засобу. Такий його номер. Клас. Я просто така дуже рада, бо я ніколи в своєму житті нічого не вигравала. От дійсно. Хоча я і приймала участь там в Інстаграмі, в Ютубі, не знаю, мені ніколи ні з чим не везло. Один раз, правда, колись на Фейсбуці був якийсь конкурс, і там я виграла гель для душу, але щоб його отримати, потрібно було їм прислати скан копії паспорта і коду. Ну, я подумала, на що воно їм треба, вони що на мене вирішили кредит узяти, і не відправила, ну і так, звичайно, подарунка я не отримала. Тож вперше виграла, і цьому я дуже-дуже рада. Ось такий ось пензлик. Зараз дістану, покажу вам. Ага, тут він ще заклеєний. Так гарно запаковано. Від Богенії у мене тільки була тональна основа така матуюча. Сподобалась мені класно. Ось такий пензлик невеличкий. Можна використовувати, я такий для рум'ян використовую. Для тональної основи я більше люблю Beauty Blender. Ось такий класний, зразу я його помию і покладу в використання. Так, ще вам що покажу. Значить, це прийшов ось такий ось консилер від Essence 5 мл. Клас, у мене ще від Essence не було консилерів. Матуючий, матуючий це взагалі супер. Колір Light Ivory. О, я думаю, підійде якраз для світлої шкіри. Такий він сіренький. Поки відкривати не буду, буде у мене в запаси, бо зараз є відкриті. Waterproof Tattoo Covering. Повинно бути гарне перекриття.
Так, іде його виготов Італія. Це вам не Китай. Італія. Ось так, класно. І останнє, що <laughs> я найбільше чекала, це пудра. Значить, це новинка для мене, цей бренд Neverti. Значить, це у нас Luminous, це сяюча, мабуть, пудра. Ось така інформація. Турція виготовляє цю фірму. 13 грамів. Розсипчата пудра номер NP200, мабуть. Зараз подивимося. Ой, який тут відчинити. Вау, дивіться. Та нічого собі, дивіться, яка упаковка. Ось так. Клас. Neverti Satin Loose Powder. А, відтінок 001. Made in Turkey. Розсипчаста пудра 13 грамів. Класно. Люблю пудри також у своєму використанні. Ось така пуховочка, доволі м'якенька, приємна. І така ось пудра. Зараз я вам трошки відкрию, покажу. Ось така. Ага, вона світла доволі така. Можна буде під очі і закріплювати тональний засіб. Класно, дивіться. Ну, взагалі, дуже рада, що я отримала такі подаруночки вперше, так сказати, тому що, я ж кажу, не везет мені в цьому. Ось так. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтеся до Яни, підписуйтеся до мене, ставте лайки і до нових зустрічей.